Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Доброго ранку. Нагадую вам, що сьогодні субота, тридцяте листопада. Мене звуть Юлія Петрова, і в цьому ефірі я проведу сьогодні дві години. В тимчасово окупованому Бердянську пролунав вибух. Почалися перебої зі світлом та інтернетом. Про це повідомляє міська військова адміністрація. Інститут вивчення війни пише, що заяви Путіна про нові удари «Орешником» пусті залякування. Ну а президент Зеленський, ви чули в новинах, допустив заморозку війни у разі приєднання неокупованої частини України до НАТО. Таке він сказав в інтерв'ю Sky News. Про все це будемо говорити упродовж мого ефіру. Розпочнемо із війни, із ситуації на війні. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Нашу з вами розмову ми розпочинаємо зі змін у командуванні Збройних сил України. Ось напередодні дізналися, що новим командувачем сухопутних військ призначено Михайла Драпатого, це замість Олександра Павлюка. Ну а заступником головнокомандувача став Олег Апостол. Генерал-майор Михайло Драпатий успішно організовував оборону на Харківському напрямку, зірвав наступальну операцію російських сил. Полковник Олег Апостол – досвідчений командир дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Обидва довели свою ефективність у боях, пояснює президент. Скажіть, будь ласка, що нам розуміти про ці призначення? Чи варто було вдаватися до них саме зараз? І, власне, які очікування від Драпатого і Апостола?
Ну, ті люди мають би, новопризначені офіцери, генерали мають бойовий досвід. Сподіваємось, що це піде на користь. Я не думаю, що туди втручаються якісь політичні складові, бо часто притягують якісь політичні питання до військових питань. <clears throat> Хто, хтось кому там подобається, хтось кому не подобається. Я думаю, що це настав час, ну, після таких потужних наступальних дій, які роблять росіяни, ну, де вони, хоча і повільно, але постійно просуваються, тому було прийнято рішення поміняти командуючого сухопутних військ на людину, з які більш, ну, з більшим, скажімо так, бойовим досвідом, може йому вдасться краще розібратися з цією ситуацією і приймати якісь рішення, які допоможуть все ж таки припинити навіть повільне просування Росії.
Угу.
Знаєте, оцінювати роботу до того, як люди почали її робити, ну, це можна тільки припускати, що вони можуть гарно чи не дуже гарно зробити. Давайте подивимось. Тут декілька днів, тут не треба там, знаєте, сто днів, як то кажуть, чи ще щось. Буде, буде помітно одразу за декілька днів, за тиждень, які будуть зміни, які, які, що, що зміниться і на, підеться на користь чи ні. Тому Побажаємо новим призначеним людям успіхів. Їм треба перші дні, ну, день, два, три, це їм треба прийняти справи, навіть документально прийняти справи. Ну, а потім подивимось на їхні рухи.
Ну і, власне, великий бойовий досвід, це, напевно, дає нам сподівання на те, що таки піде це на посилення українського війська. Дійсно, готові чекати кілька днів.
Дай Боже, дай Боже.
Хочу також з вами поговорити про вибух у Бердянську. Пам'ятаємо, це Запорізька область. Вночі він пролунав. Після нього у кількох районах міста зникла електрика, виникли перебої з доступом до інтернету. Бердянська міська військова адміністрація про це повідомляє. Звісно, нам цікаво, а що саме там могли пошкодити. Почекаємо офіційних повідомлень. Але поясніть, будь ласка, які цілі українців цікавлять у Бердянську з військової точки зору? Що взагалі ви про цей вибух думаєте?
Ну, ви знаєте, яка саме була ціль, я, я боюсь, скажімо так, не вгадати, бо інформація є,
Ну так, на кавовій гущі не будемо гадати, так.
да, вона, вона, вона є закритою, і, ну, ви знаєте, будь-яка ціль, яку атакують, яку, яку ми атакуємо, вона, вона не випадкова. Ну, такого нема, що сиділи, сиділи, подумали, давайте туди, а, а чи давайте сюди. Всі цілі, які ми мали би, ворожі цілі, які мали, мали би знищити, на тимчасово окупованій території, на території Російської Федерації, вони давно прописані, навіть пронумеровані. І вони розставлені в пріоритетності. І вони атакуються в залежності від того, чи є в нас на сьогоднішній день можливість чим їх атакувати, і наскільки, ну, там же працює розвідка, і будь-яка ціль, вона ж, скажімо так, не постійно міцна. Тобто там є певні зміни, люди, там ми ж знаємо, хто там, ну, простіше кажучи, ми знаємо, хто, хто, наприклад, заступає на чергування від десь там на якомусь бойовому розрахунку зенітно-ракетного комплексу, який має щось охороняти, куди ми маємо нападати, і ми тоді приймаємо рішення атакувати саме коли буде там людина, яка або нам співчуває, або ми з ним вже домовилися, або просто, ну, скажімо, не дуже добре організований військовослужбовець, і він там не організує службу. Тому це теж враховується. Кожна операція, вона дуже ретельно готується. Ще раз, тут нема такого, що а, давайте щось спробуємо, вийде чи не вийде.
Угу.
Тому,
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
що, що було, побачимо, буде інформація.
Добре, давайте тоді на мить до Криму перенесемося. Напередодні зафіксували потужний вибух у тимчасово окупованому Криму біля Євпаторії. Стався вибух на об'єкті, де розміщувався російсько-зенітний ракетний комплекс. Місцеві жителі казали, що сильно заграву бачили і серію детонацій відчували, чули. Ну а керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко каже, що існує ймовірність прильоту по системі С чотириста.
Пам'ятаємо ми, що комплекс С чотириста створений для ураження засобів повітряного нападу, а ще ракети до нього обстрілюють українські міста. Що втрата С чотириста росіян для українців означає вповні? Поясніть, будь ласка. Ну і, власне, наскільки а, відчують на собі росіяни мінус С чотириста ще один, бо вже знищували ці комплекси. Також розкажіть.
Ну, вони порівнюють, росіяни, принаймні, порівнюють С чотириста з Петріотом, ну, по тим тактико-технічним характеристикам, навіть по ціні, е, російський С чотириста коштує навіть більше, ніж Петріот, на двадцять відсотків.
А скільки, скільки?
Мільярд, ну, сума, сума, цифри якісь дуже страшно їх називати. Мільярд двісті мільйонів доларів він коштує.
Оу.
Ну, так як само, як мільярд коштує Петріот. Ну, тобто це дорожче, ніж Петріот.
Угу.
<clears throat> Ну, він має займатися перехопленням все ж таки балістики. Ну, так, він так, ну, він може стріляти і по крилатим ракетам, і по літакам, але такий комплекс створюється для того, щоб перехоплювати це протиракетний комплекс, перехоплювати балістичні ракети. Ну, якщо ми нищимо зенітно-ракетні комплекси, які мали би перехоплювати ракети балістичні, то це означає, що вони в тому місці вже не захищені, і туди, ну, може не тільки може прилітати балістика наша, може прилітати наші крилаті ракети. Тобто ми мається на увазі Атакамс і Скальп чи Шторм Шедоу. Тому, знаєте, там є, в Криму є один із засобів протиракетної оборони, потужний. Це окрема розмова, давайте ми не переходити.
Угу. Ну, а Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження нафтобази «Атлас» Росрезерву у Ростовській області Російської Федерації. Звідти постачається паливо для військ загарбників. І, як зазначають військові, влітку цей об'єкт вже атакували українські сили. Цікаво, що навіть російське керівництво регіону звітує про високу ефективність цієї атаки, бо на нафтобазу летіло лише чотири дрони. Нам це, звісно, дуже подобається. Поясніть, що сталося на Ростовщині в даному випадку, і з П П О в росіян все вже зовсім погано?
Ні, в них тут, ну, не зовсім в них все погано, просто в них П П О зосереджено якраз на лінії фронту.
Угу.
І всередині Російської Федерації, ну, вона і за розміром велика, і е, прикривати доволі складно, ну, таку велику територію. І тим більше, коли велика кількість комплексів переміщена вздовж лінії фронту. Тому, якщо ми залітаємо вже на територію Російської Федерації, наші дрони чи наші, наші ракети, то там, ну, їм важко нищити, бо, ще раз, не така щільна протиповітряна оборона. Казати, що вони не можуть збити дрони, ну, да можуть вони збити дрони. Просто для цього треба мати і мобільні групи, і, ну, радіолокаційні, господи, зенітно-ракетні комплекси малого радіусу дії. Вони ж не знають, де, і в них їх просто не вистачає, вони не знають, де їх, де їх розміщати, куди ми будемо атакувати. Наша розвідка працює, ми, ми, ми бачимо, де, де, де вони знаходяться, які місця з тих по нашому списку, те, що ми казали, Якщо можна атакувати, яке місто не менш захищене, і туди йде атака. Якщо чотири дрони долетіло, ну зазвичай, ну так, ми трошечки не, не, не любимо про це вголос сказати, але ми ж теж розраховуємо, прораховуємо, скільки треба запустити дронів, щоб долетіло, ну, хоча б така та кількість, яка зможе завдати шкоду об'єкту. І якщо долітає половина, ми вважаємо, що це дуже вдало, насправді так.
Угу. Угу.
А коли чотири летить і чотири долітає, ну це, це взагалі щось там. Я думаю, що там щось спрацювало з, безпосередньо з їхніми бойовими розрахунками, <clears throat> які мали би охороняти цей об'єкт, бо це, це дуже дивно. Чому вони не спрацювали? Ну, може, ми їм там щось привезли, там, бояришника машину, і вони там були в захваті від цього подарунку і забули, що вони бойовий розрахунок. Може так, бо це, це дуже дивно.
Добре, пане Олексію, будемо говорити далі про фронт, що відбувається, зокрема, на Донеччині. В ніч проти тридцятого листопада росіяни окупували три населені пункти на цьому напрямку у Донецькій області. Про це повідомляє Deep State. А до того вони писали, що навколо Курахового ситуація критична і залишається одна дорога для відступу. Ми пам'ятаємо, що Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, приїхав під Курахове, щоб особисто так подивитися, що там відбувається, ну і ухвалити всі необхідні рішення. Каже, що прийняті всі необхідні рішення щодо посилення підрозділів резервами, додатковими боєприпасами, озброєнням і військової техніки. І також бачили, бачили вже повідомлення, що Сирський розпорядився підтягнути резерви на Покровський та Курахівський напрямки. От поясніть, будь ласка, що там відбувається більш докладно.
Ну, Кураховський напрямок, там в напівоточеному стані знаходиться наш гарнізон. Туди третя штурмова підтягнулася. Ну, зазвичай вона підтягується, коли е, треба забезпечити відхід військ. Цілком можливо, що вже прийнято рішення по відводу військ, ну, щоб не опинитися в повному оточенні. І там відстань декілька, ну, три-п'ять кілометрів, три, п'ять, шість кілометрів між флангами росіян, і це небезпечно. Вона може, дорога на відхід може прострілюватися з, ну, з флангів. Відхід військ, ну, спланований відвод, відвід військ з точки зору планування, це найбільш складна операція, ну, тактично найбільш складна тактична операція, бо планувати наступальні дії, там просто оборону, це, це, ну, це теж складно, але, ну, вважається, що найбільш складно підготувати відхід військ, тому на це треба певний час. Я думаю, що триматися там до останнього ніхто не буде, вже такі вже дії, якщо вони були раніше, коли незрозуміло, навіщо було тримати за якийсь там невеличкий, невеличкий населений пункт, а не відійти на заздалегідь підготовлені позиції, чи відійти туди, де це дозволяє тримати оборону рельєф місцевості. Ну, зараз таких вже гучних заяв про те, що там не можна відходити, на кроку назад немає, треба вести оборону розумно, максимально виматуючи ворога і максимально зберігаючи свої, свої власні сили, а не вчепитися за один населений пункт і там стояти і покласти там велику кількість людей та техніки. Тому можна припустити, що з Курахова ми відійдемо і відійдемо організовано, зберігаючи <clears throat> людей і техніку. <clears throat> Подивимося.
Угу.
І не, не, давайте, і не, не будемо це вважати, давайте не будемо це вважати якимись такими суттєвими поразками, бо е, ворог тисне, поки що йому вдається е, просуватися, не, не швидко, але просуватися. Ну, врешті-решт, я думаю, що незабаром ми вже будемо цю швидкість його зменшувати до, до нуля, а потім до зворотнього напрямку.
Так, будемо на це сподіватися. А давайте поговоримо ще про ресурси росіян. Ось Інститут вивчення війни пише про те, що в армії Р Ф може з'явитися окрема служба безпілотних систем. Це вони за Україною почали повторювати яких, якісь кроки. Поясніть, будь ласка, це по-перше. Ну і по-друге, а що воно їм дасть?
А це не, це не перший раз. Вони, вони і безпілотників з нас мавпували. Тобто вони е, тут треба, ну да, надати належне. Вони вчаться те, що ми робимо швидше і краще, ніж вони, вони ну, у нас мавпують. Ну, це, це нормально, нам теж треба вчитися. Деякі речі вони роблять непогано, нам треба теж це брати на озброєння. <clears throat> Що це їм дасть? Ну, я не знаю, централізовано, може спробувати управляти безпілотними системами, бо е, зараз в них же без, безпілотників відіграють важливу роль зараз на лінії фронту. Там, ну, всі, хто у кого є знайомі, у кого є близькі на фронті, вони знають, що йде постійно, крім вибухів, крім канонади, йде постійне жужжання. Вони постійно висять над головою, жужжать, дивляться, тобто така вже дронова війна. І, але на Росії, я так розумію, російська армія зараз ці дрони, вони в підрозділах там, ну, піхотних, там, десанти, ну, десь вони розпорошені, нема централізованого керування. Для того, щоб покращити їхню діяльність, вони вирішили створити окремий рід військ, чи окрему групу, чи окремо, не знаю, що там вони хочуть, як вони це хочуть організувати. Ну, це, це з точки зору ефективності, ну, має покращити роботу.
Угу.
Тому, хоча на Росії, знаєте, я думаю, що це буде просто додаткові посади, додатково якісь генеральські звання, а щось такого суттєвого там навряд чи змогуть. Вони мавпують, але ну, змавпувати зовнішню картинку, це, ну, воно вроді, вроді схоже, але працює по-іншому.
Угу.
Так само, як мали, мали штурмова група, це ж теж змавпована, це часткова мережа всетричної війни, коли там невеличкі підрозділи можуть воювати, між собою комунікують. Вони замавпували, тільки забули, що є там не зовні, не тільки зовні, що мали група, як вони ще мають працювати всередині. От цього, до цього вони ще не, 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 не дійшли, тому от у них такі м'ясні штурми виходять безглузді дуже часто.
Угу. Ну і сьогодні ми чомусь часто звертаємося до цього ресурсу. Sky News публікує цікаві висновки естонського аналітика Артура Рехі. От про що він пише. Тривалість життя російських солдатів становить один місяць після призову. Росія перетворилася на величезний конвеєр смерті, що руйнує Україну і пожирає саму себе зсередини. Ключовим рушієм військових зусиль Росії є спроба Москви примусити все більше чоловіків вступати до лав Збройних сил країни, але середня тривалість життя кожного, хто призивається зараз, становить від двох тижнів до одного місяця. Намагання захопити більше території напередодні можливих мирних переговорів означає, що Росія втрачає близько тисячі шестисот осіб на день. Поясніть, будь ласка, як нам ці цифри розуміти і що розуміти про людські ресурси росіян? Їм доведеться оголошувати мобілізацію, відкриту мобілізацію, чи вони ще якусь Північну Корею знайдуть на карті, яка їм надаватиме оце даруйте людське м'ясо?
Ще одну Північну Корею. Ну, може, іранські війська, була розмова, що там теж вони хочуть долучити, якось там домовитись. Ну, як вони, як вони мобілізують? Вони мобілізують двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять-сорок тисяч щомісячно. Це за рахунок високих виплат при підписанні контракту. Це, ну, дає можливість поки що тримати ту саму кількість, приблизно ту саму кількість військ на лінії фронту чисельно, скільки ми нищимо. Тобто ми нищимо там тисячу шістсот на день, і умовно десь півтори тисячі на день вони можуть долучити до своїх збройних сил. Це не тільки підписання контрактів, це примус на підписання контрактів строковиків, які вони при, ну, люди, людину призвали в армію, і там вже, розуміємо, військову частину його можуть певним чином там переконати в тому, щоб він підписав контракт, і тоді він теж стає людиною, яка може приймати участь у бойових діях. Ну і, звісно, це, ну, північні корейці, та кількість, яка зараз задіяна, ну, це велика кількість, десять тисяч, там дванадцять, десять плюс два, там два на Маріуполі десь тренуються, дві тисячі, а десять на Курщині. Але це, ну, не вирішує суть принципового питання. Швидше за все, вони хочуть подивитися, Кім Чен Ын і Путін, наскільки ці війська можуть бути вправними на лінії фронту. Тоді там була розмова про те, що ще сто тисяч можуть. Кім Чен Ын взагалі сказав, що можна і мільйон переправити. Ну, якщо будуть збільшуватись чисельно, то це, да, це буде певні проблеми. Ну, і є така інформація, що генералітет Російської Федерації вже неодноразово, ну, в різний спосіб звертався до Путіна. Як там вони зверталися, я не знаю, але є така інформація, що вони дуже хочуть хоча б часткову мобілізацію, бо для тої тактики бойових дій, яку вони проводять, їм не вистачає людей.
Угу.
Тобто людей там більше, ніж наших військ, але для, ну, для м'ясних штурмів їм треба більше людей.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.